Добрий день! Мене звати Березна Вікторія. Я навчаюсь у Славутському професійному ліцеї. Сьогодні я хочу вам презентувати таку старовинну страву, яка була відома на Поділлі, як маначинські лежні. Для цього нам знадобиться борошно гречане 550 грам, борошно пшеничне 100 грам. Для начинки нам знадобиться сир кисломолочний 300 грам, картопля товчена 300 грам, сіль та перець для смаку, часник декілька зубчиків та олія для смаження. Для замішання тіста нам потрібно додати пшеничне борошно та гречане борошно і одну чайну ложку солі. І маленькою цівкою додавати окріп. Тісто ми вже замісили, тепер нам треба приготувати начинку до наших лежнів. Нам потрібно для цього замішати картоплю та кисломолочний сир. І приправити сіллю та перцем. Ну, ви ще можете приправити будь-якими спеціями на ваш смак. Начинка у нас вже готова, і ми вже зробили з нашого тіста кульки. І тепер ми маємо зробити наші лежні. Формуємо ось так і додаємо нашу начинку. Та закриваємо. Та стараємось так, щоб не було нашої начинки не виглядувала, тому що вона, коли ми будемо її смажити, вона буде в нас витікати. Тепер наші лежні ми будемо смажити на розігрітій соняшниковій олії. Обсмажені лежні дістаємо на деко та при температурі 180 градусів ставимо на 20 хвилин до повної готовності. Готові маначинські лежні ми приправляємо часничком та подаємо. Смачного!